Всім привіт! З вами Сова. Нещодавно завітала до книгарні за однією з своїх бажанок. Але з однією книгою вийти з книгарні я не змогла. Придбала аж чотири книги. І тепер переді мною постало нове питання, з якої книги почати читати, адже кожна з них хоче бути прочитаною першою. Перша книга. Як розкрити власне вбивство. Автор Крістіан Перрін. Друга книга. Зачарована Асьєнда. Сервантес автор. Зріз просто чудо. Третя книга. Будинок Старлінгів. Яка вона гарна. А зріз такий також яскравий. Автор Алікс Герроу. І четверта книга Зачарована річка. Зріз також дуже гарний. Автора Ребекка Роуз. Порекомендуйте, яку книгу прочитати першою. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте. До нових зустрічей!